<clears throat> Так, це я викрадений, знаходжуся як так званому Т Ц К в якійсь там організації закордонній. І хотів би звернутися до міжнародних організацій, всі, хто мене за кордоном бачить, передайте в організації закордонні, що я перебував, вів е, пряму трансляцію злочинних дій, е, угрупування якого під прикриттям поліції і мерії, і Д Б Р робить в місті Львові злочинні дії, викликав декілька екіпажів поліції. А злочинці зговорили з ними і викликали екіпаж поліції, які привезли якісь непонятних е, осіб, які представляли з якимось Т Ц К, тобто закордонною фірмою, без документів, їздили на їхній машині, і щоб перешкоджати, відвлекти увагу е, для дії злочинної групи, е, мене викрали в прямому ефірі, відеопротоколи в мене нижче є по ссылці, і відбувається, тобто тут захоплення йде повністю владних е, інституцій, е, повністю міжнародного рівня, типу перехват, тобто согласування і поліції, мерії, Д Б Р. Тобто відбувається щось таке нереальне, типу, ось. І ходять якісь злочинці, мені погрожують і прочее. Тут мені кажуть, що військові, тому.